Ось такі вражаючі цифри. Причому ці цифри, які ми бачили, вони стосувалися безпосередньо моменту, коли було 5 місяців від початку повномасштабного вторгнення. Дуже просто доречне відео, хоча ми розуміємо, що вже пройшло майже рік, і ці цифри, вони ще значно більші. І не вкладається поки що в голові, так, що це реальність, в якій ми живемо. Але тим не менше, пані Аліно, діти війни, зараз, як вже сказала Даша, це стосується не наших бабусь, дідусів, прабабусь, прадідусів. І навіть не нас, це вже стосується наших дітей. І як війна впливає на дітей от в різних вікових категоріях? Чи торкається от вона дітей маленьких зовсім, яким от ще немає року, там, можливо, декілька місяців, чи, можливо, вони несвідомі в цьому стані? І взагалі, ну, далі по віковим категоріям, що можете сказати стосовно дітей?
Ситуація травми війни, вона стосується абсолютно кожного, і тут немає такої градації, що на цей вік впливає більше, а на цей менше. А є таке поняття в психології колективне несвідоме. Це якраз ті ситуації, коли ми всі разом за певний час відчуваємо якусь таку тривогу. Ну, якби всі розуміють, що щось там, да, має бути. І тому ця колективна несвідомість, вона впливає на кожну дитину, не дивлячись, скільки їй років. А сказати, що в якійсь ситуації більша травма, а в якійсь менша, неможливо, тому що коли така шокова травма, коли дійсно дитина бачила там чи ракету, чи вбивство, чи смерть, чи страждання тварини, неважливо, да? І тієї дитини, яка там за 400 кілометрів подивилася ролик про це, не можна сказати, що якась дитина більш травмована, якась менш. І та, і та травмована. Дивлячись, як може психіка з цим справитися.
Угу.
Головні ознаки, скажімо так, травми дитини – це коли дитина постійно програє або розмовляє, або завдяки своїх іграшок постійно, ну, грає в войнушки. І якби ті ситуації, які були в новинах, вона починає ці сценарії програвати.
Угу.
А це таке перше. Друге – неспокійний сон. Третє – це така мовчазна тривожність. Ну, батьки це бачать, що дитина якось себе поводить, ну, не так, як завжди.
Угу.
А це якраз вже ознаки, коли треба говорити, коли треба спілкуватися, коли треба звертатися, можливо, до спеціаліста.
Найсильніше, що можуть зробити батьки або те оточення, яке поряд з дитиною знаходиться, да, бо ми бачимо, що багато дітей знаходяться серед інших дорослих, не серед близьких. Звичайно, що це обійми, тому що це базова потреба, безпека. Коли нас обіймають, ми відчуваємо себе в безпеці, ми відчуваємо себе захищеними.
Угу.
І обійми – це дуже терапевтично в будь-якому віці. Це таке перше. По-друге, це слідкувати за харчуванням дитини. Максимально з тих умов, які є можливі. І, звичайно, що тепла і затишна їжа, суп, я навіть це називаю супотерапія. Коли ми вживаємо теплу їжу, у нас теж підсвідомо виникає відчуття безпеки, затишку, спокою і такого умиротворення.
Угу.
Це теж може трошечки стабілізувати взагалі будь-яку травму. Це із таких побутових прям рекомендацій, да, вони всі підуть до психолога, це зрозуміло.
Так.
І третє – це багато малювати. Через арт-терапію, через будь-які малюнки, розмальовки може виходити травма. Можна навіть своїй дитині запропонувати: намалюй свою біль, намалюй зараз свій страх, а я намалюю свій.
Угу.
Це будуть якісь каляки-маляки, але це просто воно вийде, тому що дитина не завжди може це оформити в якийсь словесний контекст.
Те, що вона відчуває. Але там кольорами буде зрозуміло, так?
Так як... Да, неважливо взагалі, це ви можете просто потім викинути цей папірець.
Що?
Нічого тут не треба аналізувати і шукати якихось підтекстів.
Ага.
Головне завдання травми, щоб вона виходила.
Угу.
І масаж. Масаж, поглажування, тому що в тіло наше запам'ятовує це цькування.
Угу.
Коли ми боїмося, у нас є такий стан, коли ми ціпеніємо.
Угу.
Це тваринний інстинкт, коли тварина притворюється бути мертвою для того, щоб врятувати собі життя. І коли ми відчуваємо сирену або якісь звуки дивні, у нас таке трошки завмирання є в тілі. І у дітей так само це відбувається. Тому <clears throat> коли трошки ситуація вже стабільна, обов'язково робити масаж,
Угу.
Так.
щоб вивільнювати ці стани.
Угу. Дякуємо, Аліно, за вже цю інформацію. Ми продовжимо. Є ще багато запитань, які ми хочемо проговорити. Знаєте, друзі, от війна дійсно триває і торкається наших дітей безпосередньо. 328-й день сьогодні від початку повномасштабного вторгнення. Великі трагедії. От, будь ласка, фото з Дніпра хочемо вам нагадати. І сьогодні, знаєте, хочеться сказати, що 90% вже повідомляють уламків розібрали, 40 людей загиблих, серед яких є і діти, 79 поранених. Цих людей вбила Росія, забрала їхнє майбутнє. Давайте зараз під час загальнонаціональної хвилини мовчання вшануємо пам'ять кожного, чиє життя забрала ця безглузда війна, розпочата Російською Федерацією.
Вітаємо кожного, хто гине в цій війні, кого забирає ця війна, чиї життя. І, звісно, що кожна ця трагедія, кожен біль, він у нас спільний на всіх. І знаєте, як вислів дуже відомий після трагедії в Дніпрі, що в тому невідомому під'їзді відома кожному душа. Дуже особиста трагедія, я думаю, для кожного із нас, коли ми бачимо вже світлини людей, кого забрала ця війна. Зокрема, ми бачили вже багато в мережі шириться фото 15-річної дівчини Маші, яка загинула також в цьому будинку, в якої було багато, я впевнений, планів і якихось мрій, сподівань. Вона займалася танцями, в неї могло бути велике майбутнє, яке забрали, насильно забрали. І в таких обставинах живуть сотні тисяч, мільйони дітей зараз в нашій Україні, коли ти не розумієш, яким буде майбутнє, принаймні, яких травм психологічних зазнає дитина, кожна дитина в Україні. І про це хочемо далі говорити з психотерапевтиною Аліною Кушнірьовою, про дітей війни. Ми вже проговорили з вами, в якому стані, в принципі, дитина опиняється і як зарадити, можливо, першими етапами відновлення дитини в цьому стресі.
Давай, власне, про наслідки зараз поговоримо.
Про наслідки, так. От ми говоримо так, що дійсно зараз стан стресу, адреналін десь і так далі, хоча майже рік і, можливо, в чомусь звикли навіть діти до цих обставин.
Що чекати?
Тим не менше, чи відобразиться це на їхньому подальшому майбутньому дорослому житті?
Звичайно, що відобразиться, як і у кожній дорослій людині. А лише залежить такий головний наслідок, він залежить від того, наскільки накопичена ця травма. Тобто, якщо дійсно постійно боятися, не давати цьому жодного виходу, то дійсно це може бути така занадто знервованість, агресивність, неготовність взагалі чути ні себе, ні оточуючих.
Угу.
Тому ну, таких прям випадків не знаю, але головне це в процесі травми давати вихід, щоб вона трошки виходила. Ну, якби вона зменшується, зменшується. Да.
Компенсувати хоч якось.
Абсолютно жодну травму неможливо зцілити.
Угу.
Тобто цю ілюзію треба взагалі якби так відокремити, тому що жодна травма, яка нанесена в дитинстві, її повністю абсолютно зцілити неможливо.
Угу.
Але ми, як психологи, як дорослі люди, треба звертати увагу, що нам дає ця травма. І тут насправді багато так званих бонусів, тому що ці діти, вони більш загартовані, вони більш готові допомагати дорослим, допомагати тваринам.
Угу.
А вони мають оці цінності, які, можливо, раніше просто батьки пояснювали, ну, якби на пальцях. Але те, що пояснюють, не завжди воно доходить. А коли ми це проживаємо, то ми це дійсно сприймаємо. Тому тут цінності сім'ї, цінності безпеки, цінності їжі, цінності світла, цінності взагалі всього, що нас оточує, цінності того, що ми просто всі разом зараз.
Так, так. Так, ну я, власне, от сьогодні саме їхала на роботу, і я чула інтерв'ю нейропсихолога, і він сказав таку річ, теж обговорювали дітей війни, от такий спойлер теж цікавий. І вони дійшли до того, що наше покоління однозначно зміниться, і він сказав, що наші діти будуть більш тривожними, це факт. І сказав ще цікаву інформацію, що в них, безумовно, втратиться така довіра до світу і до людей, тому що вони пережили ось цю однозначно травму. Ось таку цікаву інформацію сказав нейропсихолог. А мені, власне, цікаво, що робити батькам, щоб допомогти от якось підтримати ось цю довіру до світу, до людей, що не всі дійсно в світі вороги. Тим паче, що зараз наша Україна так пліч-опліч стоїть, люди один з одного, і просто найбільша цінність, ми зараз бачимо, що це люди, які допомагають. Так само, Ваня, от я бачила в Дніпрі, роздають безкоштовно одяг, безкоштовно приходьте в магазини взуття. Тобто так чудово, що все ж таки хоча б в нашій країні люди з величезним серцем.
Це ситуація, коли да, відкриваються серця. Якби не було трагічної ситуації, можливо б ніхто б не почав роздавати взуття там чи одяг.
Так, от що, власне, робити батькам? Угу.
Це зворотня сторона будь-якої травмованої ситуації. Ще хочу додати, що і ми, і наші діти вже через рік, через два буде дуже цікавий такий ефект того, що зараз В ДНК кожного українця формується надзвичайний емоційний такий психічний стержень. І ми стаємо прикладом, як бути достойним, як бути витривалим і як бути готовим перейти будь-які перепони. І це сильна сторона буде наших дітей.
Угу.
Тому тут на що ми будемо звертати увагу? На якусь там тривожність, яку, в принципі, у нас є адаптивна функція у психіці. І, ну, як і в будь-якої тварини і будь-якої істоти. Якщо там 10 років буде все тихо, спокійно, це все забувається.
Угу.
Ну, тобто, навіть якщо ви виїжджали за кордон хоча б на місяць, на два, перше, ти трошки в шоці від цієї тиші, ти трошки в шоці від літаків, але проходить тиждень-два і, ну, вже нормально ти реагуєш на це. Так само і з тривожністю. Тому, да, дійсно, сама травма, сама ДНК травми, воно нікуди не дінеться, тому що травма війни, вона зцілюється на протязі 7 поколінь, і ми лише почали виліковуватися від Другої світової війни, від Великої Вітчизняної війни. І зараз це якби повторна ретравматизація відбувається, і тому тут, перш за все, треба розуміти, які сильні сторони це нам дає.
Тобто змінити вектор нашої уваги, не шукати, що буде, а те, що ми яке надбання ми будемо мати з цієї ситуації.
Да, і це надбання, ми ну, просто зараз воно не зрозуміло, але, наприклад, символ цієї війни є, да, гарні жіночі руки, бо багато є фото, ну, так, загиблих жінок, де гарні жіночі... Ну, тобто це означає, що навіть в ситуації травми, в ситуації небезпеки жінки, ну, там, доглядають за собою.
Угу.
І це є прикладом цієї психічної витривалості. І, ну, діти, вони беруть з цього приклад. Так само, як тренери продовжують там змагання, продовжують якісь такі фізичні, да, навантаження. Це теж дає змогу пережити травму. Кортизол, гормон стресу, він виходить під час того, коли ми плачемо і коли ми займаємося спортом.
Угу.
Тому тут теж такі дві основні рекомендації. Якщо хочеться плакати, то треба плакати. Якщо є змога займатися хоч якимось спортом, треба займатися, і дітям особливо. Для того, щоб ці стреси вони виходили.
Угу.
Дуже дякуємо.
Ви от сказали, от мені просто закарбувалося, що лікування від наслідків війни триває 7 поколінь. І я розумію, що, напевно, немає жодного покоління за останні багато сотень років, які були повністю вилікувані від війни, тому що як не одна війна, то інша, і весь світ, він, в принципі, в цьому стані. І ми не встигли дійсно відійти ще від Другої світової війни, тому що от наші бабусі, дідусі, вони взагалі ще застали ті часи. Наші батьки не застали, але вже багато знають про це.
І ми наче могли б вже просто як в пам'яті це тримати, і тут війна знову починається, і наші діти, і тобто це буде, ну, дуже тривалий.
Ну, це така екзистенціальна тема. Колись я цікавилася, так, дуже цікавий факт, на протязі всього існування світу не було війн лише на протязі 42 днів.
Ну, уявляєте?
Ну, тобто це така інша трошки тема, але це означає, що постійно є ретравматизація.
Це зверху.
Але є сильні сторони, тому що, наприклад, моя бабуся навчила мене, вона теж дитя війни була, навчила мене там зберігати правильну їжу, мати певні запаси, цінувати одяг.
Угу.
Мій одяг, він майже не зношується, <laughs> тому що він постійно виглядає доглянуто і немає такої потреби постійно купувати, постійно це все накопичувати, дійсно зайве.
Угу. Це чудово.
Угу.
Ну, тобто тут є багато таких життєво дієвих плюсів, які допоможуть нашим дітям. Тому все, що зараз необхідно, це постійно вигружати травми.
Угу.
Вигружати через арт-терапію, через спорт, через сльози, через, ну і прогулянки дійсно на природі, або через розмови.
Угу.
Але тут є ще один момент, який хочу зауважити, тому що це теж напряму стосується саме травми. Наскільки є настрій у батьків. Якщо це люта ненависть, немає нічого поганого в негативних емоціях. Немає нічого поганого. Погано є лише те, що ми з цим робимо. Якщо ми постійно підбурюємо, да, до якихось агресивних дій, або якщо ми відчуваємо якусь негативну емоцію, відчуваємо провину, і зачастую ми створюємо якусь ілюзорну історію. І ця негативна емоція, вона починає просто роздуватися, як повітряна кулька.
Угу.
Тому, коли ми проживаємо негативні емоції, лють, ненависть, страх, агресію, треба просто якось дати вигрузити це, щоб не створювати цю ілюзорну негативну історію, яка лише буде збільшувати це негативне почуття. Тому що
До речі, мені здається, що ось цей момент, про який ви говорите, він навіть більше притаманний людям, які безпосередньо не стикаються з бойовими діями, тому що ті, хто опиняються в тих обставинах, їм точно не до того, щоб це все роздувати. І я от чую просто багато роздутих історій, так, гіперболізованих або від людей, які в регіонах, куди війна не дісталася, або від людей, які взагалі за кордоном. Тобто вони от накручують, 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 бо ті, хто безпосередньо, до прикладу, знаходяться близько до зон бойових дій, їм не треба роздувати, вони бачать кожен день реальність якусь таку. І от я бачу, що навіть, ну, звісно, що більш травмовані, але менше, от як ви кажете, акцентують свою увагу на ось цих моментах і більше якраз конвертують ось цю всю гнів, ненависть на якісь дії, ніж ті, хто далеко від цього знаходиться і просто словами постійно це все роздувають.
в якусь дію. Так, тому головна така рекомендація для дітей війни – це Нормально сприймати негативні емоції, такі як лють і ненависть. Ми не можемо це в собі просто вирвати. Іноді такі почуття в нас виникають.
Угу. Але не культивувати.
Да, але просто це не культивувати. Це нормально, коли ми гніваємося, але це не нормально, коли ми гніваємося постійно. Ну, чи ображаємося, чи відчуваємо якусь лють, чи таку жагу до помсти, наприклад.
Так.
А це треба проговорити і трошки вигрузити. Тобто це, знаєте, як ти йдеш з магазину і набрав, і ти трошки злишся, начебто воно тобі все і потрібно, але ну так уже ж важко, ну так важко, хоч би хто... Ну, і коли ми це вигружаємо, воно стає легше.
Угу.
Так само з травмою. Коли ми вигружаємо, нам стає легше. І особливо також це стосується жінок, тому що жінки більш емоційні і вони дуже швидко роздувають, де треба і не треба, різні історії. Тому моя рекомендація для всіх ходити на групи підтримки або на терапевтичні групи. Зараз їх дуже багато і на території України, і за кордоном, безкоштовних, і давати собі підтримку, щоб не випрацьовувалася ця навичка, коли я негативну емоцію роздуваю до таких ось просто до безмежності.
Угу. Угу. Я от, напевно, ну, вже ближче до кінця нашої розмови, таке питання стосовно безпосередньо виховання дітей, які, можливо, напряму не сильно ще усвідомлюють всіх моментів. До прикладу, коли тільки війна почалася, я був свідком того, як, ну, там ми в Бучі переховували ще в бомбосховищах перший день, і батьки своїм маленьким дітям, яким там до 4 років, десь діти чують вибухи, і батьки кажуть, там у когось свято, хтось там запускає феєрверки, тобто, щоб дитина не розуміла, що відбувається, приховують ось такі моменти для того, щоб не травмувати, і дитина така, а, ну то десь свято, і вони так і благополучно виїхали за кордон, і, в принципі, дитина нібито навіть не зрозуміла, що відбулася війна.
Угу.
З іншого боку, до прикладу, от, Даша, в тебе маленькі дівчатка, і ви живете зараз в Києві, і я розумію, що оминути з ними теми відсутності війни неможливо.
Мені здається, це і неправильно.
Так, плюс народжуються діти, так? Так само я у тебе ж, я думаю, багато питань, що робити з дитиною, яка народиться.
Так, так.
От про що говорити з дітьми, як позиціонувати те, що відбувається, тим, хто ще, можливо, до кінця не знає тих моментів, не сидить в телеграм-каналах, бо діти, які вже 6 років і плюс, вони вже читають все, що відбувається. А ті, хто поменше, все ж таки вони від батьків будуть сприймати інформацію про події.
Як правильно донести, щоб не травмувати?
По-перше, на будь-який час, не лише на військовий, намагайтеся не обманювати свою дитину, а просто дозувати інформацію, враховуючи вік.
Угу.
Тобто так, ми зараз в ситуації небезпеки, ми повинні зробити все, щоб себе врятувати, тому зараз ми знаходимося тут. Ну, там, в сховищі, наприклад. Да?
Угу.
По-друге, це все залежить від того, наскільки ви можете взагалі самі бути з собою чесним. І по-третє, будь-яка інформація, яка потрапляє з ваших вуст до вух дітей, вона там відкладається. Тому якщо ми щось знецінюємо, чи сирену, чи якусь, ну, чомусь червоний світлофор ми не знецінюємо ніколи.
Угу.
Ну, розумієте, про що я? Тому тут треба взагалі ваша внутрішня така зрілість і готовність пояснити дитині складні речі, тому що життя – це не лише якесь свято і постійний торт. І є різні ситуації, з якими ми разом, як сім'я, справимося. І зараз у нас ситуація така, у нас немає світла, ми їмо при свічках. Все. Ну, тобто давати можливість дитині показати різноманіття життя і так, хочеться краще, хочеться краще, але треба зрозуміти, що важкі часи, вони виховують дуже сильних особистостей, дуже талановитих і таких, знаєте, дерзких до цього світу, коли можна сміливо заявляти про те, що я такий, я українець, я професіонал. Тобто це буде дуже сильна нація.
Угу.
Дякуємо вам, пані Аліно. Дуже серйозна тема, дуже глибока і дуже сильні речі ми з вами проговорили. Стосовно от взагалі наших дітей, у мене враження таке, що от вони просто дивовижні в цих обставинах, проявляють свою мудрість дитячу. Коли, я не знаю, можливо, хтось бачив, здається, це було інтерв'ю Олени Кравець з акторки 95-го кварталу, де вона каже, що її син питає: «Мамо, чому Росія на нас напала?» А вона каже: ну, бо вони хочуть жити так, як ми. Тобто, що вони бачать, що ми живемо краще, і їх це напрягає. Він каже: а вони що, не могли просто запитати, як ми це робимо? І ти такий сидиш, і ти розумієш, що дійсно ви хотіли щось додати.
Яка розумність цього.
Я хотіла додати таке враження, що в якийсь момент просто зірвався оцей, як сказати, просто купол такого, ну, більш-менш спокійного, нормального, комфортного, досить такого благополучного життя. І це має, так, звичайно, що погано, що жертви, але оцієї теплиці немає.
Угу.
І діти розуміють, що є інше навчання, є інші ситуації, є якісь критичні ситуації, і вони більш адаптовані до цього життя.
Угу.
І тому важкі часи, вони дійсно породжують сильних особистостей.
Давайте залишимо зараз отакий момент на подумати нашим глядачам і батькам.
Так. Так. Я якраз хотів просто цей момент як висновок підкреслити, що наші діти, можливо, навіть зараз сильніші, ніж ми.
Давай.
Так.
Подивіться, просто ці кадри теж, я думаю, ви багато їх бачили. Це, знову ж таки, повертаємось до трагедії у Дніпрі. Те, що от ви говорили, можна вже показувати. Так, бачимо дитину, яка допомагає розгрібати завали в момент, коли всі дорослі підключилися. Можна ще прокрутити так, щоб люди цей момент закарбували, побачили.
Ось конвертація того, що могло тоді в той момент накрутитись батьками, самою дитиною від побаченого цей гнів, цей ненависть.
А це і є вигруз цієї травми.
Да, покажіть ще раз. Так. Просто
Тобто дія
Дія, певна дія.
дія.
вона робить.
І якраз ми говоримо про це, що це в тих місцях, де конкретно відбулася трагедія, тому що от ми, ті, хто були далеко, ми більше, напевно, в соцмережах конвертували це все в гнів, яка Росія така, сяка, які вони терористи, вбивці і так далі. Там люди робили дію, і діти безпосередньо теж такі вони, діти війни, від яких, напевно, нам більше вчитись, ніж нам вчити їх. Дякуємо вам, пані Аліно, що були сьогодні з нами.
Дякую вам.
Бережіть себе, дорогі глядачі. Аліна Кушнєрьова, психотерапевтиня, з нами в студії. Про дітей війни проговорили. Далі рубрика «Твій психолог» для вашого натхнення, для вашої підтримки, будь ласка.